Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Історія легендарного шлягеру з найпопулярніших українських пісень-романсів «Черемшина» була створена у далекому травні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році поетом Миколою Юрійчуком та композитором Василем Михайлюком. Милуючись пишним цвітінням кущів черемшини на берегах Черемоша, художній керівник районного будинку культури Василь Михайлюк пригадав рядки молодого поета, які були написані роком раніше. Та вже наступного дня пісню «Черемшина» співав селищний хор села Вашківці. А велика прем'єра пісні відбулася в Києві під час концерту з нагоди святкування приєднання Буковини до складу радянської України у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Вже незабаром Черемшина стала незамінною частиною репертуару солістів Софії Ротару, тріо «Срібна терція», Квітки Цісик, Тіни Кароль, Олега Скрипки, Дмитра Яремчука. Але вперше прославив пісню видатний український співак Дмитро Гнатюк.
Голос зозулі, голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в стрісі, а вівчар жене отару ховає, Теплу пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Більше ніж півстоліття пісня лунає всюди, починаючи з теле і радіоканалів і закінчуючи родинними застіллями та караоке, залишаючись однією з найвідоміших у світі та найулюбленіших українських авторських пісень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році перший український космонавт Леонід Каденюк брав запис улюбленої Черемшини із собою на орбіту. Саме вона надихала його на працю і дарувала надію на щасливе повернення до рідної землі. Українка Квітка Цісик народилася і все життя прожила у Сполучених Штатах Америки. Батьком Квітки був львівським талановитим скрипалем. Вся її родина жила у Львові до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після Другої світової війни сім'я емігрувала до Америки. Співачка народилась у Нью-Йорку. В дитинстві саме тато давав доньці натхнення до вивчення українських пісень, звичаїв та традицій. Квітка Цісик мала надзвичайний голос. Вона записала два україномовні альбоми. Пісня «Черемшина» входила до другого альбому під назвою «Два кольори» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Пропоную послухати у її виконанні.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гнездечко звили в стрисі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара встрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Це його слава.